Доброго ранку, любі малята, рада всіх я вас вітати. Пропоную погратися пальчиками. Гребінець у півника є. А дзьобом зернятку півник клює. Дзьобик у мисочку він опускає, потім угору його піднімає, знову пускає, знов піднімає. Ліжу водичку Він так попиває. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію півника за допомогою осінніх листочків. Ось такий слухняний півник вийшов у мене. Чекаємо на ваших слухняних чудових півників. До побачення!